Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати тему квіти flowers. Давайте повторимо ті квіти, які ми вже вивчили, і будемо вивчати нові. Ромашка chamomile, айстра aster, кульбаба dandelion, волошка cornflower, гладіолуси gladiolus, гіацинт hyacinth, нарцис narcissus, лілія lily, орхідея orchid, півонія peony, мак poppy, підсніжник snowdrop, троянда rose, тюльпан tulip, фіалка violet, водяна лілія water lily, гвоздика clove. А зараз загадки про квіти. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі, маки poppies. Наче м'ячики бутони пишні кульки – це півонія, peony. Різний колір одежини у прекрасної жоржини, dahlia. Хоч червоні, та не сальви, на стеблі розквітли мальви, mallows. Давайте пограємо в гру «Квіти українського віночку». А чи добре ви знаєте, які квіти українського віночка? Назви цю квітку. Ромашка, chamomile. А це що за квітка? Соняшник, sunflower. Назви цю квітку. Волошка, cornflower. А це яка квітка? Мальва, mallow. Назви цю квітку. Півонія, peony. А це назва якої квітки? Троянда, rose. А це що за квітка? Мак, poppy. Скажи, яка це квітка? Лілія, lily. Назви цю квітку. Незабудка, forget me not. Давайте пограємо в гру «Збери букет». Подивись уважно на малюнок, які квіти стоять у вазоні. Ромашка chamomile, кульбаба dandelion. А в цьому вазоні які квіти? Мак poppy, лаванда lavender, Назви квіти в цьому вазоні. Волошка cornflower, гвоздика carnation. Які квіти в цьому вазоні? Соняшник sunflower, петунія petunia. А це який букет? Лаванда lavender, півонія peony. Назви квітки в цьому вазоні. Лілія lily, мак poppy. Подивись уважно на цей вазон, які тут квіти? Лілія lily, троянда rose. Давайте пограємо з вами в гру, якої квітки не стало. Подивись уважно на малюнок. Які ти бачиш квіти? А якої квітки не стало? Так, тюльпан, tulip. Подивись уважно на цей малюнок. Якої квітки не стало? Підсніжник, snowdrop. А на цьому малюнку подивись уважно. Якої квітки не стало? Пролісок, squill. Подивись уважно на цей малюнок. Якої квітки не стало? Жовтий тюльпан, yellow tulip. А на цей малюнок подивись. Якої квітки тут не стало? Фіалка, violet. Подивись на цей малюнок уважно. Якої квітки тут не стало? Півонія, peony. Молодці, у вас все чудово вийшло. Goodbye.